Всім привіт! З вами я, Ангеліна, і сьогодні ми граємо в такий паркурчик проходимо, але ми змінюємось, нам дає якесь прокляття гра. І на цей раз я Tiny Bonnie, і це означає, що я маленька. <laughs> Я вже тут так. Це так смішно виглядає. Правда? Я вже стільки вже прийшла, а тепер в мене труситься камера. Коли я зупиняюсь, то вона не труситься, а коли я ходжу, то вона починає труситися. Тут доволі легкий паркур, але з цими наказаннями, то я не знаю, чи він буде доволі легким. Мон... Гравіті. А, а це вище стрибати. Угу. Ось то я вже пройшла, але <laughs> воно не знаю. Я ось тут це дивиться так легко, але <laughs> це сложно. Але я пройшла вже. Угу. Тут у мене прокляття Rainbow Freeze, Rainbow Freeze. Я там, де ти коли стоїш просто, то ти застигаєш. А так, в мене вже помінялось воно. Що це? Eventers Controls. Eventers Controls. Що це таке? Ой, точно. Це в мене на виворіті не ходити. Тобто, як коли ти вперед, то воно тобі дає назад. А тепер я така от мила вже крячка. Um, каченятко я таке мила вже. І з цим каченятком я проходжу ці от стіни. Поки що доволі легко. Але нам ще не показали прокляття. Але це дуже погане прокляття. Це грязний туалет. Воно так смішно виглядає. Ось це щось таке. В принципі, в мене вже воно, слава Богу, закінчилось. А тут це льод, все показується як льод. І воно в мене ось так от скользить. Дуже прикольно, але з ним дуже сложно. Наприклад, стрибати з ним сложно.
А тепер я Roblox Bacon Hair. Я стала Roblox беконом. Правильно, я бекон. Так, і це прокляття. Але це не таке уж і сложне прокляття. От тепер що у мене? Я далі стрибаю. Баюнкі Ле... Лекс, Баюнкі Лекс, вибачте за мою англійську. Бо я вже ось так от не дуже її знаю. А тепер в мене засвітлений, або чи що це, засвітлений або розмитий екран. Скоріше всього, що він засвітлений. Тут це легко, реально. Угу. Ну, тепер я вже найкраще вже бути без прокляття. А, от, а тут, коли ти ходиш, в тебе воно ніби блим, не блимає, а коли ти, наприклад, просто йдеш вперед, то в тебе воно просто стає темним, коли ти просто йдеш. Fog. Fog – це туман. І ось за туманом. Ось таким от туманом, це не дуже туман. Ну, в принципі, туман як туман. <laughs> Посчитайте, скільки я сказала туман, і напишіть в коментарях. О, тут мене <laughs> нема. Ну добре, я пошуткувала, звісно, що я стала invisible. Або як воно говориться, не знаю. Я стала невидимою. Все. Що в мене далі? Я стала такою графе корсе. Графе корсе. Я стала довгою дуже якоюсь та худою дуже. Ну, слава Богу, що через вже все, <laughs> прокляття закінчилось. А тут в мене ніби ніч, і я з фонариком ходжу, і я підсвітлююсь. І ще, кстати, у мене якась жовта кожа. Тут дуже легко його пройти. Ну, тут я проходжу на easy. Угу. І тут в мене вискакує мемчик, коли я стрибаю. Правильно. Я, не- підкажіть, що це за мемчик? Роклорд Сюрше. Це якийсь Роклорд. Рокрол Сюрже. Не можна Explode on stop. Не можна остановлятися. Не можна. Ну, якщо я остановлюсь, я бабахну. <laughs> Тобто буде вибух, і я йду на свій е, тачпойнт. І тут опять very vision. Very vision. Blurry, blurry vision, вибачте, <laughs> опять же за мою англійську. Це туман або засвітлення, я не знаю, що це. Проводка. Moon Gravity. Це я стрибаю, як на Марсі якомусь я там стрибаю, там гравітація. Moon Gravity. Це або як плюс, або як мінус, чесно говорю, не дуже люблю таке, коли, наприклад, ось такі от всякі штучки. Fog, опять туман, але я так швидко пройшла. Це дуже прикольно було. Швидко дуже проходиться, советую вам карту. Але карту я не буду розкривати, я розкрию її в коментарях, якщо буде ем, ну, мінімум п'ять, п'ять лайків. Тому що зараз у мене взагалі активу чомусь немає, тільки на шорцах є. А зараз подивіться, полюбуйте, що ми з вами пройшли.